Доброго дня, шановні марганчани! Сьогодні поговоримо про профілактику тих захворювань, рівень яких виріс у зв'язку з низькими температурами повітря та воєнними подіями. По-перше, це гострі кишкові інфекції, сальмонельоз, шигельоз і гострі кишкові інфекції встановленої і невстановленої етіології. Захворювання пов'язані з вживанням неякісної питної води, несвоєчасної обробки рук та вживанням харчових продуктів з вичерпаним терміном придатності та які зберігалися без холодильного обладнання. Наступне COVID-19. Впродовж останніх 3 місяців не реєструвалися захворювання на COVID-19, гостро-респіраторне захворювання. А на тепер більше двох десятків випадків вже зареєстровано. Перші випадки, як завжди, були у зв'язку з тим, що люди відпочивали, виїжджали за межі міста і області Дніпропетровської, в Томаківському районі, в Марганці ці випадки зареєстровані на сьогодні більше 20. І найчастіше хворіють люди пожилого віку і люди, які знаходилися за межами міста, я повторюю, і захворювання себе проявили. Профілактика. На жаль, у нас низький рівень проведення щеплень проти COVID-19, це бустерна доза, більш ніж 6% від підлягаючого населення. А отримання трьох щеплень вакцинами проти COVID-19, від цього захворювання, гарантує легку форму захворювання, повне одужання і не буде летальних випадків. Наступне – туберкульоз. Туберкульоз виріс на одне захворювання, на один випадок, але також це доросле населення, яке не своєчасно зверталося за медичною допомогою, відмовлялися захворілі від госпіталізації в місто Дніпро, відповідні заклади, та місто Кривий Ріг, і хвороби запущені. Летальних випадків немає, але лікуватися прийдеться довше, ніж Треба було звернутися своєчасно за медичною допомогою, ізолюватися від своїх родичів, близьких і інших жителів міста, і переселенців, в тому числі тимчасово, які приїхали в наше місце. Наступне. У нас зареєстровано випадок у липні, пов'язаний з укусом кліща. На тепер цей сезон кліщовий, як я його називаю, вичерпано, немає, але можуть бути укуси іншими комахами. Будьте обережні, бережіть себе. Також хочеться звернутися за підтримкою у відношенні холери. В зв'язку з тим, що наше місто є ендемічним, наші водоймища з холери, не купайтеся, не пийте воду у тих водоймах із тих водоймищ, якщо ви перебуваєте на відпочинку чи на рибній ловлі, чи в інших випадках, бережіть себе і близьких. Якщо ви захворієте, на жаль, своєчасно звертайтесь за медичною допомогою. Бажаю всім здоров'я, всім мирного неба. Дякую за увагу.